Отже, Херсонщина, про яку минулого тижня видання Financial Times писало, що вже оцього тижня, який починається понеділком сімнадцятого жовтня, має бути деокупований правий берег Херсонщини, включно із містом Херсон. А з того, що ви спостерігаєте, яка зараз складається ситуація на лінії фронту, тому що наразі після успіхів у районі е, населеного пункту Давидів Брід е, і Подучани, ось по цій лінії, яку я промалював на карті, е, виглядає так, що росіянам вдалося стабілізувати фронт. Чи це не так?
Це фактично виглядає так, і зараз ми перейшли до іншої фази операції, а саме ми перейшли до циклу фрагментації бойових порядків росіян, тобто наносячи удари по командним пунктам, наносячи удари по скупченням живої сили і по базам і складам озброєння, бойової техніки, боєприпасів та матеріальних ресурсів. Тобто, знаєте, вимагати, вимагати постійного наступу у високому темпі від військ, які проводять такий наступ, ну, це було б дуже нерозумно. Плюс треба е, просто подивитися навіть об'єктивно, якщо ми цю карту розшир... зменшимо і побачимо, яку територію ми звільнили, тобто лінія фронту об'єктивно скоротилася. Тобто противник отримав можливість, не міняючи загальну кількість військ, ущільнити свої бойові порядки. Ну і цілком природно виглядає, що пробити ці бойові порядки, для цього потрібно просто більше і ресурсів, і часу.
Ну, зрештою, вибачте, що я вас переб'ю, от тут на карті Deep State дуже чітко помітно під цією чорною рискою, яку я провів, кількість е, свинячих мордочок, які таким чином Deep State позначає концентрацію російських військ або їхні штаби, або їхні місця скупчення, скажімо так. От наскільки вони щільно розташовані зараз одне до одного. Це на підтвердження ваших слів.
Абс... Так, абсолютно. Тобто, знаєте, якщо так от знов-таки навести приклад, стандартна щільність оборони, тобто три батальйони тримають ділянку фронту в десять кілометрів. На, на попередніх мапах ми бачили, що там е, приблизна щільність була два батальйони на десять кілометрів, що було явно недостатньо. Зараз ми можемо говорити, що на деяких напрямках, особливо загрозливо для росіян, щільність складає до чотирьох, можливо, до п'яти батальйонів. Хай би вони були, як то кажуть, знесилені, знекровлені, але все ж таки їх об'єктивно більше, ніж було до того. І плюс є чітке усвідомлення е, загрози стратегічної поразки у разі прориву наших військ на берег Дніпра і оточення підрозділів російської армії. І саме тому такі е, запеклі бойові дії продовжуються, хай вони і невидимі, е, на лінії, яку ви означили, ну, в районі населеного пункту Снігурівка, який там знаходиться, і по напрямку е, на підступах до Херсона. Крім того, не треба забувати, що противник, починаючи ще з травня місяця, почав створювати оборонні лінії, і ці оборонні лінії включають навіть залізобетонні конструкції на ділянках, які є особливо загрозливими з точки зору прориву наших військ в район Херсону. Тому Попри такі оптимістичні заяви наших західних колег, ну я не був би настільки впевнений, що цей тиждень принесе нам перемогу на цьому напрямку. І нас чекає ще тривала, але дуже необхідна робота по деокупації саме, саме правого берегу, тому що фактично і правий берег на сьогоднішній день є цим, тим ключом, який, від якого залежить звільнення всього півдня України.
А от, пане Сергію, ви згадали про те, що про населений пункт Снігурівка. От він у нас, власне, тут розташований, від нього до е, тимчасово окупованого Херсону близько п'яти, п'ятдесяти кілометрів. Е, і Снігурівка постійно перебуває на слуху, на рівні, я б сказав, із Давидовим Бродом, Бериславом, Новою Каховкою та Херсоном. Ось, власне, ще один дуже важливий для рашистів пункт – це Снігурівка, так званий опорний пункт для них на цьому напрямку. Якщо тут буде успіх З С У, а він, справді, сподіваємося, що такий намічений, то чи означатиме це фактичне падіння цього всього правобережного плацдарму, хоча ви даєте і такі доволі обережні оцінки?
Е, так, абсолютно. І саме тому росіяни приділяють саме цьому пункту дуже велику увагу. І я б сказав так, що ця вся дорога, яка от помічена від Снігурівки до Херсона, вона є під пильним оком росіян, вони її фактично замінували, і про це інформація надходила. Якщо ми подивимося на карту і подивимося на вузли комунікації, ми побачимо, що саме Снігурівка є цим ключем для всієї оборони е, правобережної е, групи російських військ. Тобто із штурмом, із визволенням Снігурівки фактично розвалюється система комунікації, яка забезпечує стійкість противника і створюються передумови для прориву наших військ не тільки на Херсон, а й в район Берислава, в район Нової Каховки, що розріже буквально навпіл угрупування противника. Ну і однозначно, тобто тут навіть вибору немає, це угрупування буде знищено. Тобто дроблення і знищення угрупування противника буде гарантованим в такому випадку. Так само Снігурівка дозволить нам ще більш щільно впливати на противника, який залишиться на той час в районі Херсона, фактично унеможливлюючи будь-які маневри російської армії на цьому напрямку. І якщо ми виходимо через Снігурівку в район Берислава і Нової Каховки на берег Дніпра, то треба розуміти, що для противника навіть питання постачання води у Крим через Північно-Кримський канал стане досить проблематичним. А розміщення наших вогневих засобів на березі Дніпра дозволить нам повністю перекривати вогневи, вогневою підтримкою виходи з Криму, що поставить дуже складне становище противника, який продовжує оперувати на лівому березі Дніпра у лівобережній Херсонщині, Запоріжчині і, я б сказав так, частині Донецької області. Тому саме Снігурівка на сьогоднішній день виглядає таким серйозним пунктом, від якого залежить одним з серйозних пунктів, від якого залежить успіх нашої операції на правому березі Дніпра. І треба розуміти, і у разі розгрому противника на правому березі стратегічно він втратить дуже-дуже багато, тому що більше можливості переправитися на правий берег в нього не буде. В нього немає ні сил, ні засобів для того, щоб це здійснити. І таким чином стратегічна мета прориву до Миколаєва, Одеси і вихід на, до Придністров'я стане до нього недосяжним.